Ну, за добу ми це, на жаль, спостерігаємо постійно. У повітряному просторі було дев'ятнадцять ворожих шахедів. Частину їх збили, відповідно, протиповітряні сили наші. Плюс, відповідно, сім ударів керованими авіабомбами. Постраждало п'ять населених пунктів в трьох районах. Це Богодухівський, це Харківський район, це Ізюмський район. Ну і, звичайно, найбільше дістається населеному пункту Куп'янськ, тому що а, цей ворог, цей напрямок ворог обрав для себе, напевно, як пріоритетний і постійно, ну, фактично знищує цей населений пункт. За добу зафіксовано більше двохсот боєзіткнень на е, наших фронтах на півночі, на східному напрямку. Ну і, звичайно, такі ворожі штурмові атаки і по півночі, і по Куп'янському напрямку наші збройні сили всі відбили, при тому нанесли максимальне ураження, тобто ворожим силам безпосередньо окупантів. Ну і плюс за добу так само мали постраждалих, на жаль, і в тому числі по Великому Бурлуку, населеному пункту, ворог завдав ракетного удару «Іскандером», це центральна частина міста, де знову ж таки жодних ані підприємств, ані критичної інфраструктури не перебувало. Постраждали, відповідно, і адмінбудівлі, і житлові будинки тощо. Постраждалих, на щастя, від такого удару немає, однак, знову ж таки, це свідчить про те, що ворог обирає собі за ціль саме цивільне населення. Ну і так само по області за добу мали п'ять випадків застосування еф пі ві дронів ворожих так само по цивільним автомобілям.
Напередодні росіяни обстріляли один із найбільших ринків країни Барабашово, що у Харкові. Які там наслідки і чи взагалі ринок зараз функціонує?
Ну так, дійсно, та частина, яка фактично можна сказати, що відносно залишалася непошкодженою, було нанесено удару ворожим шахедом, більше двадцяти павільйонів було знищено повністю, більше дев'яноста їх, відповідно, тобто було пошкоджено. Дуже, скажімо так, відповідно боляче, що товарно, матері-, відповідно, матеріальні цінності були знищені, а це бізнес, це для наших людей, які вели там відповідно підприємницьку діяльність, намагалися виживати. І знову ж таки, ну, ось така болюча фактично втрата, і знову ж таки це страждає виключно цивільна ін-, інфраструктура. І саме в таких умовах бізнес, скажімо так, вимушений виживати в місті Харкові та області.
Ну, зараз ці удари шахедами, вони, по-перше, дуже розтягнуті у часі стали, по-друге, вони хвилями йдуть. І фактично от вчора ввечері як розпочалося, так і зараз досі безпілотники в повітряному просторі з коротенькою паузою були. Про що, на вашу думку, така тактика свідчить і чому росіяни вдаються зараз не тільки до нічних атак, а тепер ще і вдень бомблять, зокрема, Харків?
Ви знаєте, дійсно, тактика зовсім різна. Ворог обирає або масовану атаку по місту Харкову, і ця атака, відповідно, триває від сорока хвилин до півтори години, на, наприклад, і за цей час ми маємо двадцять або тридцять шахедів, або як цієї ночі цілі абсолютно різні по різним фактично районам, по різним населеним пунктам, і ця атака тривала майже всю ніч. То, звісно, ворог, обираючи таку тактику, він намагається по максимуму обійти наші сили П П О і зробити якомога складнішим роботу нашим Збройним силам по знищенню цих ворожих фактично безпілотників. У постійній комунікації тут ми знаходимося з нашими силами і, звичайно, що маємо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб сучасно і вчасно реагувати на ось такі зміни фактично тактики, для того, щоб бути нашим воїнам максимально, ну, тобто там ефективними і застосовувати, знову ж таки, доступні для нас засоби там ураження.
Угу. Російські обстріли спричиняють ще й пожежі в лісах в Харкові, на Харківщині. Це взагалі проблема, яка була до повномасштабного вторгнення, лісові пожежі. Зараз все тільки загострюється. Днями вісім займань було, зокрема, поблизу Ізюма. Чи вдалося вже загасити і як ви готуєтеся до сезону пожеж?
Так, дійсно, для нас це виклик, пожежі, ліси, значить, оскільки вони були заміновані і залишаються під таким статусом. У нас наразі, скажімо так, площа займання становила сто вісімдесят шість гектарів лісових насаджень. Все це горіння супроводжується детонацією, відповідно, боєприпасів. Значить, якщо брати порівняння минулого року, то всього було біля тринадцяти тисяч гектарів, скажімо так, відповідно, пожеж. Підрозділи Д С Н С реагують про це вчасно. На першому місці, звичайно, це недопущення розповсюдження пожежі на населені пункти для того, щоб убезпечити наше мирне цивільне населення. У випадку необхідності вчасно проводимо всі необхідні там евакуаційні заходи. Ну і, звичайно, розміновуємо, скажімо так, ліси, відповідно, розподіляючи їх на певні ділянки, для того, щоб наші підрозділи Д С Н С змогли заїхати по певно визначеним маршрутам в ліси для блокування розповсюдження, тобто тих чи інших займань або, відповідно, пожеж. Тому тут наша, знову ж таки, місія, наше завдання посилювати підрозділи, відповідно, Д С Н С.
Угу.
І я, я скажу так, наразі у нас працює з усіх областей най-, найбільша кількість груп і найбільша кількість ось таких важких машин для розмінування. Це саме свідчить про те, що викликів у нас, тобто, величезна кількість.
Так.